Так, мені спитає, вам не хотілося б трохи політати. О, заради польоту з тобою я з'їв би відро часніку. Ой, доню які пухнасті хмари. Доню, ти що відстаєш? Ну, мені трохи важче літати, відколи я вагітна. Так, це... Що? -ху -ху! Я буду дідом! <клух> Ура! Міонучок! Драку відпродовжа твірі! А він точно вампір? пір! Я й на волосся! Може він людина? Це неможливо! А! <ривіт> <ривіт> Дякую, що приглянеш за Денисом, поки ми у відпустці. Пам'ятаєш про відеочат? Так, телефон і монітори це якась кара. Їйте, ми навчимо малого бути монстром. не має місця, вибачай. Це кошмарний сон. Франк покаже, як він лякає людей. <ривіт> <ривіт> Ну, давайте. Гарне селфі вийде. Приїхали. Дізнайся, що треба. болі, як тобі там. <риклад> Страшно. Це ж бульбор. Щоб знайти в собі монстра. Ото твій дідусі навчався літати. Нам так чудово тут у готелі. Щось це не схоже на готель. Я повертаюсь Тримайся, Джонні. Джоні. в нас мало часу. наче Я, я не можу дивитись. дивитися. Не летить. Слетить. Вежа висока. І це чудово. Стається він Іще, іще! Монстри на канікулах 2. Фипач футболь. Ми якраз ішли тобі на зустріч. Офа <плес> хлопці клан Б. Застрибую <плес> газго! Це вся швидкість. 22 жовтня у 3D